Добрий день, добрий день.
О!
Єб...
Я опять щось придумала.
О, нах... Та я таке не помню. Ой,
Тебе заправ, їба.
Іди в хату.
Я проти такого. Змази, бухло. Мені не подобається. Сунула мені по самі гланди той банан. Тут знімали фільм Довбуш.
Каньйон?
Не намагайтеся розмовляти гуцульською.
Най би тебе шлях трафив.
О, це придурки.
Не підходь до мене.
Іди сапожки вдівай.
Діду. Які сапож? Ми здання штурмували.
Слава не знає, куди нас вести і чи доберемось ми взагалі.
На 100%.
Побачимось у тих містах, де мріяли побути вдвох. Побачимось, побачимось, побачимось. Побачимось в країнах тих, де ти вважала, я твій Бог. Побачимось, побачимось, побачимось.
Ми приїхали на приміський вокзал Дарниця. Познімайте, будь ласка. Не можна? Чого? Да? Ти брешеш, да? Ти жопа! Ми їдемо до брата знайомити хлопця. Непогано. Матрас такий. Уютний. Ми прийшли у Велмарт, треба купити філяку щось. Ми хочемо купити якусь дурню, тапочки. Ой, бля, кружку купити, да? Вони дорогі. О! Ми вирішили взяти йому. О, жахіття. Я проти такого. Мама!
О, я в хату поставлю.
Він буде бачити дуже багато чого насправді.
Не буде. О, це ті що?
Ти, бля, якісь їжі більше не чим
Це кактусом.
Це твою попу мить. Відкривай рот.
Іванка.
На. Отак на. Делается таймс бутилка.
Добрий день, добрий день, добрий день. Чекаємо Іванку. А зуби пішла робити. 20 гривень вам чи 40 наступні?
Чоловіче.
До побачення.
Подивіться, подивіться на це.
Що?
Бачиш, в мене одна губа.
Єб.
Я не відчуваю половину голови.
Страхи, які в тебе страхи в твоєму возрасті? Ти боїшся слави, популярності?
Ні.
А як це вплинуло на твоє життя? Вони?
Популярність?
Дівчатки дають?
Та ні. Да я й не прошу.
На наступний день ми залишили до мальчика з пальчика і поїхали до Гуцулів та Карпатів. Ми йдемо зараз до Слави. Сподіваюсь, вона мене ніде не перестріне. Вона мені голосові якісь прислала. А, ось вона. Ти опять щось придумала? Добрий день. На. Забери мою сумку. А чого ти на цій машині приїхала?
Та бо це моя машина.
Tvoya Чуєш, Слава?
Клади.
А ми по традиції заїжджаємо по ходох. По воду заїжджаємо, бо я як верблюд не можу, не можу. Як життя?
Нормально. А ти що?
Вона прикинься, їхала, мене таке говорить.
Ти уявляєш, ти не встигла приїхати, як ти вже мені надоїла.
Та вона так їздить, що я нічого не мішає. Та би була поліція, вона поїхала геть би туди. Тільки не оці гуцульські пісні, бо я їх не переношу. Ой, боже, ні. Це корупція проти мене.
Знаєш що? Я не дуже рада, що ви приїхали.
Поспілкуйся з сестрою, чи поговорить, я не знаю, поки не. Ні, вона музику вмикає. Подивись. Слава, як ви себе почуваєте? Ти мікрофони загубила дурепо. Це тобі Орео хочеш? Орео! Тобі Орео чи Орео? Мене закрили. Коротко, що робить родина, коли приїжджає Іван.
Добрий ранок.
Ми зараз ідемо до краєзнавчого музею, де працюють мої дві улюблені сестри.
Як ваші справи?
Погано. Ці гуцули, вони такі дикі. Ой-ой-ой, ти ж мені брову всю не вирвеш? Зараз посмієшся в стінку зубами. Костоправ, їба. Ми вже скупилися. Що ти скажеш?
Мені соромно за тебе.
А нам байдуже.
Чесно, я навіть не знаю, де ти
Ти не знаєш?
Теоретично знаю.
То Слава не знає, куди нас вести і чи доберемось ми взагалі. Це просто в холодильнику залишились якісь розмази, бухло є. Ось така маленька кухонька.
Ну, але я, в принципі, вважаю, що їм взагалі нічого хвилюватися, тому що дні у них будуть насичені та спокусливі.
Цього
Будиночка між членовська зірочка.
мені не подобається. Ми вирішили залишитись тут, тому що, мабуть, кращого варіанту нема. Пішли зуби чистити. Отак от. Стоїмо? Отак. Пісять хочу капець, виключай, виключай. Ми знаходимося в Микуличині. Виявляється, що це найдовше село в Україні, 44 кілометри. Чи кілометри? Кілометри чи кілометри? До речі, ото закинути якийсь лагерь. Наш план на день виконано. Ось такий у нас вербовий гай. Ми там підемо, заберемо рибку, пішли додому.
Як воно пахне. Дивися. Збираємося приїжджати. Пряме включення, пряме включення. До нас приїхала дура Слава. За те, що я дура, ти їдеш пішки. Ні, я за себе сказала. Двохличність вона така. Чекай, зараз третя прийде. Добрий день! Ти губи сухі і на лобі слід чийсь остався. Отакого. І вона сідала, коротше, і годувала мене бананом. Сунула мені по самі гланди той банан.
Тепер тобі легше.
Ну так, звісно. Прямий репортаж з місця.
А включили мікрофон?
Як це місце називається?
Каньйон.
Каньйон?
Тут знімали фільм Довбуш.
Вона щось я не знаю, що вона там говорить. Слава!
Тут знімали фільм Довбуша. Тут.
Аби тебе так хоп в воду.
Як тут гарно!
Просто, будь ласка, коли ви приїжджаєте в Карпати, не намагайтеся розмовляти гуцульською, бо то ніхто не пойме.
А для чого? Ну воно ж не буде гарно, якщо ти їх будеш збивати. Обережно, бо там лід, Іванка.
Так, давай візьмемо собі в Київ декілька.
Ти дура? Вони розтануть зараз.
Ва!
Ну не ламай! Ну ти зараз получиш цією палкою. Для чого ти ламаєш?
О, оту треба зламати.
Ні, не потрібно ламати.
Головою, головою. О, тут так багато пароля! АСМР.
Ти казала головою. Ну ти дура, ну не ламай. Для чого ти це робиш?
АСМР. АСМР.
Я не люблю таких людей, як ти.
Чого?
Ну того, що це створюється природою, це гарно, а ти береш і це ламаєш.
Дай руку. Так, Алі, це вода, ти розумієш? Найби тебе шлях трафив!
В тебе рука мокра.
У мене зараз такий період душевний.
Що ти мелиш?
Я зараз себе трохи так, знаєш, типа думаю, що ти фігня повна, що ти нічого не досяг, що в тебе нічого нема, що тобі 17 років, взагалі 17 років, це ж, ну, це як жити можна в 17 років, ти сама.
Що це?
Ну от коли тобі 17 років, типа ти ж офігіваєш від цього життя взагалі.
Ну,
Ти таки думаєш, за що мені 17 років? От тобі скільки?
22.
22. І що ти за 22 роки, в 17 років, от тобі 17 років було б колись. От що ти скажеш мені в 17 років?
Да. Я жила нормальне студентське життя.
У мене його нема, дякую. У мене є. У мене є ось сестра. От що ти скажеш про мене?
Що я скажу? Вона моя сестра, що я можу сказати?
Тут в Карпатах взагалі не пришибаються. Всім по барабану все. Як тобі живеться тут?
Шикарно.
Тут дуже дешево.
Скільки середня зарплата в Києві?
Не знаю, десь 20-ка точно, може.
Ну, а у нас середня зарплата до 10 тисяч.
Ти заробила це все, наприклад, машину на заробітках. Kia в тебе.
Плюс-мінус.
І скільки вона коштувала? 40 тисяч доларів, так? Да? Бля, багато. А, 8 тисяч доларів ти казала, я протупила.
Ти постійно мене дуже уважно слухаєш. Ми їдемо додому чи їдемо ще в кав'ярню випити ото твоє розове мочу?
Пішли в кав'ярню. І баунті. Ні, не баунті, а шоколадне що-то таке.
Мама, стапе, ти ж казала, що ти солодке не їш.
Тер.
О, це Слава, вибач. Я тобі більше так не буду робити. Зараз буде пизда мені. Блядь.
Вона їх боїться просто капець.
Ну ти й дура, звісно. Слава, іди сюди. Шапку скигни.
Зараз. А зараз Петро Щур мамині світлиці.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Тебе пам'ятаю. Завжди світили дві. Ти що, дура?
Жарт. Святославі геть прирізала голову. Ми приїхали по піцу. Що ти скажеш на це все? Без коментарів. Загалом, які твої враження про Карпати? Вона тут живе просто.
Знаєш, тут. А тобі як?
Да я б більш не їздила, мабуть.
Вище, бо її не видно.
Це бразильська піца з самого серця Канади. Що ти обереш? Мене чи піцу?
Чи? Піцу, звичайно. Ти сьогодні є, а завтра вже їдеш. А піцу я хоч наїмся.
Мене це сама. Сьогодні ми з моїм чоловіком самі. Дуже комфортно та весело. Підпишись. Да. Ми зараз на ярмарку.
Noite, povo, que eu cheguei. Mais outra vez apresentar.
Скільки? 2000 є? Зараз. Ілі. CSGO. Мамі, да? І тут шишку можна розсмактувати до не можу. Прикольно. Придурки. Мне надо, наверное, смоктать, а не розжовувати. <laughs> Наливочка дідусю. Хріновуха з медом. А тут дійсно хрін, да? Ми з дідусем заварганимо. Матусі мого коханого. Що це тобі дали? Коротше, він по дорозі, він тут не місний. Він підбирає все, що йому дають. Карпатський чай. Нам дали на здачу, да? Баба, навірно, сама ходила, собирала. О, другий чай. Вже нічого собі такий. Саме головне, мамі люлька. Екскурсія неймовірно цікава. У мене після шишки у горлі стільки всякого поганого, що то капець. Після Другої світової такого не було, як у мене в роті зараз. Вже знімаєш?
Не підходь до мене.
Ми пройшли в червону садибу. Пелюшки. Картопля, мабуть. Деруни вони в Африці деруни. Обліпиха і какао. Давай додому то офіціанта заберемо. Це, знаєш, Несквік, оце шашлабатай. П'ятим разом, десятим часом. Отже, колиба в окей, але деякі моменти не сподобались. Привіт! Скоро додому, в Київ. Київське життя бентежне. То там тємки, то там мутки, боже. Ну все, а я поки в маєток свій. Нормально? Це все, це ще не вся подорож наша. Ми поїдемо в село до моєї бабусі знайомитись там, де я виросла. А поки нас проважає Яремче. До речі, як ви помітили, Тільки він, вокзал, нас проважає. Бачите, всі, хто сміялися зі мною тоді, де вони зараз, коли мені так тяжко і так погано. Ти вже знімаєш? <laughs> Шановні, ми на вокзалі рідному, я вже тут майже співмешканка, Дарницький вокзал. Ми сьогодні, їхавши в таксі, дізналися, що оце мав будуватися вокзал. І він мав будуватися найбільшим вокзалом не лише в Україні, а в Європі. Проте він стоїть непорушно 15 років і справляється з цим ділом непогано. І тепер порівняйте з цим. Тик-та, тик. Їдемо в село до баби. Бабі купи чіпси із Кока-Колою і все. А дід, він у мене такий спокійний, знаєте, як ота квіточка. Ля-ля-ля-ля-ля. Дід – це дід. От знаєте, йому наливочку купи і все, і хорошо йому. І він нікого не трогає, і не треба його трогати, взагалі прекрасно. Ми приїхали в село, моє містечко, де я почала лік свого життя. І покажи, будь ласка, наш стіл.
Іванка!
Як вам живеться тут?
Я тільки приїхав вчора.
Добре, кажу.
Бабу, готові завтра працювати?
Не мели язиком.
Та виключи.
Ми взагалі не знаємо, що робити в цьому селі. То теж не можна, то то...
Що?
Баби нема?
Мені з комнати вийти.
Іди!
Заберіть у неї діду.
Іди сапожки вдівай.
Дозволяю.
Так які сапожки?
Хочемо показати, як ми жили декілька років тому, як продовжують жити наші співхатчани.
Де? О. Ой.
Привіт!
Блядь, Несквіка.
Пічапі, чапі, чапі. Іди сюди. У мене колись коняка була. Продемонструю, як на горці спускатися.
Ти ту горку бачила? Мені вже років 20 ніхто не спускав.
Оце тато нам побудував, 2 дні покаталися, коротше, і все, до побачення. Труба!
О, нах...
Ей, куди ногою? О, кішка, привіт. О, кішка, вона ручна. Що за квіточка така? Що за квіточка?
А, вона потащить.
Розкажи історію про неї. Стань тут, а я на фоні буду з нею гратися.
Яку історію? Яку історію, ей? Так історію яку? Іван, історію яку?
А, і як ми її знайшли?
Та я таке не помню. А наоборот.
Вона тебе...
Ой,
Я й навчила лапу давати.
ау, хай дасть.
Дай лапу. Минутка спогадів. Ба, що ви скажете про мене?
Іди в хату. Дуже гарна дівчина. Як спить. Іванка, йди.
До речі, мене оділа баба Галя. Ой, така Дівочко! Ти що ним тереш? Воно ж все шумило. Тут я колись їхала на велосипеді. Був маленький велосипед.
Короче, вужу велик.
Як тобі будь моїм братом?
По-моєму.
Ну, розкажи щось.
Ну що?
Ля, зараз.
Так голову не лізе не.
А що моя присутність в твоєму житті дала тобі?
Ну що?
Бачиш оту палку?
Хлопці той. Короче, щось там. Фу, пацани.
Угу.
Там землянку ми рили, короче, строїли там все. Потім вони мене і все, взяв топора на пішов землянку на.
Тому не можна робити спільний бізнес. Мене хрестили. Я хрещена. Прикинь?
Я ж теж тут хрестив.
Да. Я думаю, це прийом.
При чому тут прийом? По-моєму, мої царапали. На 100%. Ми, короче, з пацанами пиздец жорсткі перестрілки устраивали камнями. Ми здання штурмували, одні там захищались. І там. Ну, прикольно було, палками штурмували, блядь, здання на.
Справді,
Побачимось, побачимось, побачимось.